Привіт, ківш лиха. У багатого батька був один син, а батько нажив худобу не абияк, а чесно. Багато поту вилилося з нього, багато крові зіпсувалось, поки заблищали у нього в кишені червінці. Синові, проте, байдуже. Він виріс серед червінців, та йому вони недорогі були. Як дасть батько, то він так і сіє грішми, як половою, аж слід його сяє. Дививсь, дививсь на це батько, і гірко йому стало, що син так добром нехтує. Уже й казав, і вмовляв, нічого не вдіє. Ото надумавсь батько, пішли якось із сином до річки, посідали, балакають. Батько замірився рукою стиха на річку, наче хоче золото кинути. А сину байдуже. Син нічого. Узяв батько тоді та й кинув у воду червінця. Син навіть і не спитав батько, нащо та й до чого, а зараз поліз у кишеню і другого дістав. Батько бачить, що лиха година, та й каже синові: «Ось віддай мені капшука з грішми». Син дає. «Іди ж, каже, як оце ти є, та зароби червінця. Як заробиш, то тоді приходь». «Піду, каже. А собі думає, от розумний батько, чи то диво червінця заробити. Пішов. А що ж я вмію робити? Письмо я знаю. Пішов він скрізь по городі шукати роботи письменної. Та куди не поткнеться, скрізь не треба. А тут уже і їсти хочеться. Продав він кожушинку, ходить у легенькому, а вже холодна осінь. Прийшов у бакалійницю, проситься у крамарчуки, у приказчики, питають в нього, а де ж ви були? Що знаєте? Я, каже, біля батька жив, коло хліборобства. Та й тільки, кажуть йому, не треба нам таких. У вас взять хіба що за хлопця-попихача, та ви ж більше з'їсте, ніж заробите. Що ж його робити? А тут холодно, а тут їсти хочеться. Пішов він до Дніпра, там пароходів та всяких суден без ліку стоїть. Нічого робити, найнявся він лантухи тягати. Та як лозинка від вітру гнувся під тими лантухами. Ноги трусились, голова горіла. Увечері з незвички, як упав на вулиці, так і заснув. Другого дня те ж саме, третього, четвертого, усе ж те саме. Він уже й не доїдає, й не допиває, щоб більше грошей зосталося. І вже по весні зібралося у нього стільки грошенят, що виміняв він за них золотом.
Тоді йде й до батька. Прийшов, аж батько стоїть біля млина, саме біля річки. Здорові, тату, здоров, синку, каже батько. Ну що, приніс червінця? Лізе син у кишеню та потихенючку, як скляне, виймає щось, завернене у ганчірку, а потім ще й у папірець. Еге, червінець, та й боїться давати батькові. Узяв батько, повертів того золотого у руках, та як заміриться на річку, син як ухопить батька обома руками за руку та й крикне: "Ой, батеньку, батеньку", а сам як не свій. Тоді батько засміявся та й каже: "Ну, тепер я бачу, що ти знаєш, по чим ківш лиха, як дістаються червінці". І з того часу син годі вже гроші розкидати, такий працьовитий та хазяйновитий став.